Управління послугою G S M-банкінгу. В системі інтернет-банкінгу i-Bank Credit Agricole Банку ви можете підключити G S M-банкінг. Це послуга ес ем ес-інформування про зарахування коштів на ваш картковий рахунок та про відповідні списання після проведення розрахунків за допомогою платіжної картки. Для цього необхідно виконати три прості кроки. У розділі «Платіжні картки» або «Кредитні картки» оберіть картку, по якій ще не підключена послуга G S M-банкінгу, та перейдіть на вкладці «Операції» в розділ G S M-банкінг. Перед тим, як активувати послугу, система інтернет-банкінгу повідомить її вартість на місяць та запропонує заповнити поле номеру мобільного телефону, на який в подальшому будуть надходити повідомлення про карткові транзакції. Зверніть увагу, що тариф за послугу G S M-банкінгу буде відображено відповідно до чинних тарифів обслуговування вашого карткового рахунку та не підлягає коригуванню. Для завершення підключення послуги необхідно ввести одноразовий пароль, що надійде на ваш мобільний номер телефону в ес ем ес, та натиснути «Підтвердити». Після успішного завершення процесу підключення послуги на заведений номер мобільного телефону буде надіслано інформаційне ес ем ес-повідомлення щодо активування послуги, що в подальшому надасть вам змогу контролювати рух коштів по вашому картковому рахунку. У разі, якщо ви не плануєте користуватися певною платіжною карткою, по якій була підключена послуга G S M-банкінгу, не забудьте відключити дану послугу з метою попередження списання щомісячної комісії за користування нею. Для цього необхідно повторити ті ж самі нескладні кроки, попередньо обравши опцію відключення послуги на вкладці «Сервіси» в розділі G S M-банкінг за обраною карткою. Управляти послугою ес ем ес-інформування в системі i-Bank тепер легко та швидко, а контролювати рух коштів на карткових рахунках зручно та безпечно. Бажаємо приємного користування!